Назбиралося в мене кілька викликів Вальгали, а також часової вежі та військ. Як бачите, перше відео трієчки. Ось мої виклики з вежі. Я її не викликала кілька місяців. Якби це один із найтяжчих викликів в тому плані, що з вежі рідко щось падає. Ну, в принципі, мої трійки це все підтверджують. Виклики тут не тільки мої будуть, і з Твінчика, і з основи, і Юлі Віл, і Льоні Вільяма будуть. Як написав Льоня, коли скидав свої виклики, без ГМО. <laughs> Четвірочки якісь максимум. Ну, от так воно якось іде. Навіть військ не дають цікавих. Четвірка кентаври. Големи. Ще кілька викликів військ. Дин-дин-дин. Тидисть, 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 тидисть. І тут тидисть, і тут тидисть. Ніндзя. Прикольно це вже. Так, тут ще буде трійка, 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 трійка. Так. На твінчику сезонка. Тидисть, трійка. Тидись, Персефона. Блін, ну це вже класніше, ніж трійка, але Персефона, вона ж в мене є. Я вже стільки їх з'їла. Брок. Какая прелесть. А тут що?
Сехмет. Трієчка. І ще трієчка. І тут у нас. Ну, фіолетове щось летить. Трієчка. Так. Давай, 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 крути. Мочидзуки. Офігеть. Вежа. Ну, синя, синя. Афродіта. Так. Артефакти. Тидищ, трійка. Що тут у нас? Тидищ. Довго крутить. Ще трійка. Так. Ну-ка. Мочидзуки. Виклик чемпіона. Тидищ. О, ГМ був колись. Це вже пішли виклики Леоніда, і він прямо з першої круточки п'ятірочку витягнув. Друга круточка. Еріда. Ну, Льоні треба червоного ГМ на центр. Апу. <laughs> Ну, червоний, але не ГМ. Ламашту. Пері. Кама Ітаті. Мардук. Сет. Цянлян. Ох, щось так швидко мене майже укачало. Небесний бик. Тесей. Да. Кухуліна, це що? Це, мабуть, зняті полігони. І теж без п'ятірки. Валягала. Ох, він назбирав, накрутив. Русалочка. Ну, як підвисло. Тидищ, вакх. Кристалики в хід пішли. Гунльот. Ах, професор Ніколай. Війська.
Четвірочка є, асасіни є. Ну, в принципі, непогано. Що тут далі? Вежа. Раз, два, трійка. Ой, швидко мене укачує. Ще четвірка, ще четвірка. Ну, хоч з військами більш-менш четвірки летять. Клоту. Кілька викликів Антона Припадка. Так, війська. Я так розумію, це в нього замінило отой його ритуал, коли він за срібні монетки спочатку викликає, а потім за основні. Четвірочка. Енти. Ну, правда, енти. І ще четвірочка, гноми. Монстри. Після швидкості Леоніда, то тут прям наче так взагалі повільно-повільно. Мала на задньому фоні сміється, щось теж дивиться прикольне. Мінотаври. І ще енти. Монстри. Розтягується задоволення, повільно крутиться. Ще четвірочка, асасіни пустельні. Фавни. Асасіни вікінгів. Вікінгів були асасіни. Щось так наплутали, <laughs> сплутали все в кучу. Світлі жреці. Світлі чемпіони. Так. І Вальгала. Ну, дивимося, що випадає. Маровіт.
І летить щось синеньке, русалка. Фіолетовенька полудниця. Ще виклик. Русалка ще одна. Буде рибний ставок. Або уха. Уха з русалок. І ще русалка. <laughs> Точно на уху. Полудниця. Ну, хоч би хоч щось нове давали. Скринька. Скриньки нічого такого особливого. Так, виклики часової вежі. Тидищ, Пандора із відкритою скринькою. І сезонка, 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 сезонка. Дан-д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 ан. Сет. Хто там буде далі? Яка далі буде наступна трійка? Робимо ставочки. Пелей. Ну, якщо не вгадали Пелея, то можете вгадати зараз, яка трійка буде. А може і не трійка. Ні, Єлена, все стандартно. Карма в своєму репертуарі. Так. Далі, яка буде наступна трієчка? А, ніфіга, не трієчка, Афродіта. Що далі? Блін, Андромеда. Старенька, але вона, ну, прикольна. Я б хотіла собі Андромеду мати. Не знаю нащо, але б хотіла. Вітаю з п'ятірочкою. Мардук. Ну, хоч комусь впала п'ятірочка. Хоч якась впала п'ятірочка. Афродіта. Що там далі? Андреа. У мене є така аватарка, прокачана, мені подобається. Але кажуть, що мені не личить. Сильно печально і загружено. Ну, то таке. В общем, вітаємо Антона з п'ятіркою, йдемо кусати локті, бо нам п'ятірок нема.